Стережись неправди. У Юри Козаченка був найкращий друг Валера Ільченко. Вони ходили до одного класу, разом гралися, будували з конструктора, навіть сиділи за однією партою. У Валери були окуляри, він погано бачив, тому їх носив. А от Юра бачив усе добре, і близько, і далеко, але йому дуже хотілося теж мати окуляри. «Навіщо тобі ті окуляри?» – здивувався Валера. «Вони тиснуть на носа, можуть упасти або розбитися, зате з ними виглядаєш розумно, як учений», – відповів Юра. Юра пробував дивитися на яскраву лампу, щоб зір зіпсувався, але тільки очі сльозилися і нічого не змінювалося. «Мамо, купи мені окуляри, як у Валери», – попросив він. «Навіщо? У тебе чудовий зір. Окуляри потрібні тільки тим, хто погано бачить», – пояснила мама. «А здоров'ю шкодити – це недобре». Юра засмутився. Йому все одно дуже хотілося виглядати так, як Валера. Через кілька днів Юра приніс додому щоденник із поганою оцінкою. «Що сталося?» – запитала мама. Я не бачу, що пише вчителька на дошці», – тихо сказав Юра. Мама занепокоїлася. Коли ввечері прийшов тато, вона розповіла йому про це. «Треба перевірити, як він бачить», – сказав тато. Він узяв книжку і попросив Юру прочитати. Юра прищурився, потім підніс книжку близько до очей, потім віддалив. «Отак не бачу, а отак трохи видно», – відповів він. Тато приніс старі окуляри і дав Юрі спробувати. Юра вдягнув їх, подивився і радісно вигукнув: «О, тепер усе видно! Просто чудово!» Тато усміхнувся, але сказав серйозно: «Синочку, ці окуляри з простим склом. Вони не змінюють зображення. Ти бачиш усе однаково, з ними чи без них». Юра знітився. «Ти ж мене обдурив», – тихо додав тато. «Це неправда, а неправду Бог не любить». Юра почервонів, йому стало соромно. «Пробач, тату, я просто дуже хотів мати окуляри, як Валера». Тато обійняв його. «Я тебе розумію, але пам'ятай, говорити правду завжди краще, і ми тебе любимо не за окуляри, а за те, що ти добрий хлопчик». Увечері Юра підійшов до батьків і сказав: «Вибачте мене, я більше ніколи не буду брехати, обіцяю». Мама з татом усміхнулись і обійняли сина.